Вітаю! І цей брифінг ми присвячуємо черговій порції брехні та пропаганди держави-агресора, яка не приховує намірів знищити Україну як таку устами своїх офіційних осіб. Отже, спікер Нижньої палати Державної думи Володін в своїй заяві прямо називає, що кінцева мета – це знищення України як держави. Його умови такі: либо капитуляция киевского режима на условиях России, либо Украина перестанет существовать как государство. Цю тезу підтримують і штатні російські пропагандисти. На каналі Russia Today Роман Антоновський, якого представлено як публіциста та письменника. Денацификация Украины должна заключаться в ее русификации, уничтожении политического украинства, возвращении жителям освобожденных территорий русской идентичности. Тобто теза про те, що начебто російський режим захищає російськомовних і не має на меті поставити під питання суверенітет України, як вони це заявляли на міжнародних майданчиках протягом останнього тижня, є брехнею, і це підтверджено черговими вкидами російської пропаганди. До речі, до голосів пропагандистів долучився і в минулому український політик, а зараз людина, яка обвинувачена в державній зраді, Віктор Медведчук. Складно уявити, колись в цих стінах він проводив і брифінги тут, і керував Офісом президента, а зараз виступає як пропагандист тези про необхідність розшматування України. Медведчук опублікував статтю в «Аргументах и фактах». Прекращение огня и проведение разграничения, как это было с Западной и Восточной Германией или с Кореей, кажется здравой идеей. Тобто Медведчук напряму ставить під сумнів тезу про територіальну цілісність України та пропонує розділити державу на декілька утворень. І так само бреше про те, що начебто в Україні борются нацистскими методами с русским языком и культурой, а пропаганда повсеместно призывает к убийству россиян. Саме росіяни прийшли на українську землю вбивати як російськомовних, так і україномовних українців. І саме Росія здійснює геноцид на території української держави. Тим часом криза пропагандистів, які б відстоювали потрібні Росії ідеологічні рамки, вона очевидна і намагаються залучити дискредитованих політиків, а в тому числі і людей, які є руконеподаваємими у всьому цивілізованому світі. Російська пропаганда цитує лідера Північної Кореї Кім Чен Ына, який під час перебування в Росії, згідно з РІА Новості, заявив, що Росія поднялась на священную борьбу для защиты своего суверенитета, заявил Ким Чен Ын на встрече с Путиным. КНДР всегда поддерживала и поддерживает все решения президента Путина. Таким чином, російська пропаганда намагається виправдати ту війну, яку веде Росія на території України за допомогою цього політика, який є визнаним вигнанцем і спонсором тероризму по всьому світу. Тим часом російські пропагандисти війни намагаються виправдати удари по цивільній інфраструктурі. Пропагандист Коц, який відомий в Україні вкидами про вагнерівців, зараз дає свою інтерпретацію удару по готелю «Одеса» в одноіменному місті, який стояв і був знищений поряд з морським вокзалом. Минобороны России заявила, что ночью был нанесен удар по пунктам дислокации иностранных наемников и подготовки диверсионных групп вооруженных сил України, стверджує Коц, і це є брехнею, адже готель «Одеса» не експлуатувався вже понад 10 років. Там відсутнє як водопостачання, так і електроенергія. І, відповідно, він не міг бути апріорі пунктом дислокації, а нанесений удар вкотре доводить, що для держави-агресора немає різниці, що знищувати – військові об'єкти або цивільні. Тим часом, аби виправдати відсутність прогресу на фронті, російські політики знову повторюють тезу, що вони програють, але не Україні, а державам НАТО. Цього разу тезу підхопив один з депутатів Державної думи, в минулому спікер Верхньої палати Ради Федерації Сергій Миронов. Все понимают, что не Зеленский с нами воюет. Руками украинского народа военные действия ведет блок НАТО. Звичайно, це є нісенітниця, так само, як і інша теза Миронова про те, що начебто западные специалисты изучают биологический материал славян для создания биологического оружия, которое можно направить только против нашей, тобто российской нации. Ну і далі. Исследования продолжаются в біолабораторіях на території України. Цьому фейку вже більше ніж півтора роки, і російська пропаганда продовжує його тиражувати, хоча, здається, він вже не здатен вразити навіть саму російську аудиторію. Так часто вони повторювали цю тезу. Так само часто вони повторюють і тезу про те, що церква і армія разом воюють з Україною, підкреслюючи священний для росіян характер війни, і що вкотре доводить необхідність ліквідації осередків російської церковної пропаганди на території України. Отже, що сказав Кирилл, патриарх Московский всея Руси? Православные граждане России должны встать на защиту Отечества, чтобы страна могла выйти победительницей из схватки, развязанной силами зла. Сегодня нужна мобилизация всех, воинства, политических сил. И, конечно, церковь должна быть мобилизирована в первую очередь, чтобы творить молитву за наших властей, воинство, а также для того, чтобы быть там, на переднем крае. Отже, тезу вкотре підтверджено. РПЦ і Путін, і Кремль, і російська армія – це одне ціле. Ну і примітивний фейк, який вкинутий російською пропагандою через безліч своїх пропагандистських каналів, і Соловйова, і Путін в Телеграмі про те, що начебто під час перебування української делегації в Нью-Йорку на Генеральній асамблеї ООН мав місце якийсь інцидент.
Отже, що стверджує Соловйов, посилаючись на СМИ? В СМИ распространилась информация, что сотрудник службы безопасности Зеленского во время его пребывания в Нью-Йорке устроил пьяную драку в местном баре. Це супроводжується відеорядом з логотипом американського відомого видання USA Today. Але саме це видання USA Today зробило спеціальну публікацію викриття, де заявило, що вони ніколи не робили таких статей, що це відео є фейковим, що це змонтований відеоряд, де офіційні хроніки перебування українського президента в Нью-Йорку змішані з відео якоїсь бійки, яка справді мала місце в Нью-Йорку, але багато років тому, і не має нічого спільного з нинішніми подіями. І це відеоряд був поширений, розтиражований десятками російських пропагандистських медіа, але він є тотально сфальсифікованим, і згадані інциденти не мали місця під час перебування української делегації в США. Ну і на завершення брифінгу змушений звернути увагу на ще один фейк, який з подачі російських пропагандистів підхоплений українськими анонімними каналами, в тому числі, які пов'язані з колишнім президентом України, який мріє повернутися до влади, і він стосується, цей фейк, начебто існуючої кримінальної справи проти головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Ця інформація є тотальною брехнею. В Україні немає ні кримінальної справи, ні кримінального провадження проти Валерія Залужного. Він не проходить ні в якості свідка, ні в якості підозрюваного чи обвинуваченого. Ця інформація є вигадкою від першої до останньої букви, але цей вкид зроблено і він масово тиражується, в тому числі через соціальні мережі, із уст в уста, через телевізійні канали, пов'язані з колишнім президентом України. Мета цього фейку зрозуміла – це посіяти розбрат всередині українського суспільства, а також протиставити українське військове та політичне керівництво. Вкотре наголошую, не довіряти пропагандистам, незалежно від того, вони є російського походження або внутрішнього походження. Довіряти виключно офіційним джерелам інформації і довіряти українському військовому та політичному керівництву. Якщо ж ви мешкаєте за межами України, то для російськомовного населення є канал Freedom, а для англомовного канал UATV. Будь ласка, дивіться, підписуйтесь та діліться цими медіа. На цьому брифінг завершено традиційним закликом довіряти виключно українським офіційним джерелам інформації. До побачення.